Василина Зеленчук представляє ліцей імені е, Грушевського. Якщо я не помиляюсь, поправте мене, бо в мене десь, я не знаю, де я вас підписала. А ось, учителька музичного мистецтва Криворівнянського ліцею імені Михайла Грушевського, Івано-Франківська область, Василина Зеленчук, вона також мати трьох дітей. Ми цього року з нею зустрічали Різдво, мали гуцульську коляду, їли смачні, смачні гуцульські страви, співали на великій криворівнянській коляді разом з народною артисткою Валентиною Ковальською і мали вітання від її чоловіка, який сьогодні перебуває на Запорізькому напрямку, дослідник діалектів Гуцульщини Василь Зеленчук. Пані Василино, будь ласка, просимо вас до слова.
Доброго дня всім учасникам організації е, такого грандіозного марафону, е, і, зокрема, вам, Руслан, е, пані Руслано, е, за те, що об'єднали всіх знаних і незнаних е, митців України і не тільки. Е, я звичайна проста вчителька сільськ-, сільської школи в Карпатах на Гуцульщині, село Криворівня. Е, воно е, відоме тим, е, найперше, що тут побувало дуже багато письменників ще наприкінці вісімнадцятого століття і почат, вірніше, при кінці дев'ятнадцятого століття, початку, початку двадцятого століття, і це все продовжується дотепер. Я працюю у сільській школі, як я вже сказала, викладаю музичне мистецтво. Крім уроків, маю кілька, ну, дуже скромних годин гурткової роботи. І е, хочу сказати, що гурткової роботи взагалі, е, я вважаю, що е, у загальних освітніх школах дуже мало е, для того, щоб можна вивчити, ну, хоча б мистецтво своєї місцевості. І ми на уроках мусимо дотримуватись навчальної програми, але е, дуже раді з того, коли у, хоч, у програмі є хоча б один-два уроки, присвячені музичній культурі рідного краю. Ну, це вже наші уроки. Я вважаю, що треба дати хоча б, ну, хоча б четверту, третю частину всієї програми, і тоді, ну, як кажуть, все буде гаразд. От пані переді мною говорила, що має бути, що син, син вчиться в школі, і зі школи він фактично нічого, ну, не може взяти для себе, окрім гурткової роботи. Тому гуртка, як на мене, зовсім замало. І якщо б, ну, знайшлися такі люди, які б у шкільну програму додали більше годин культури музичного краю, культури місцевого фольклору, тоді, я думаю, ситуація була б набагато краща. І в такий спосіб, ну, ми взагалі би вийшли на, як кажуть, як кажуть, на такий рівень достатній.
Ну, попри все, ми стараємося тримати своє, співаємо, колядуємо, танцюємо, використовуючи весь можливий і неможливий час. Майже на кожному виховному заході у нас звучать, як не гуцульська співанка, то гуцульський танець. І, ну, ще треба сказати, що наш гуцульський фольклор дуже суттєво відрізняється від інших регіонів. От у нас є, наприклад, такий жанр, як гуцульська співанка. Багато хто навіть із митців каже, що це є коломийка. Я завжди заперечую, я кажу, що коломийки в Коломиї, це третій район звідси сусідній. У нас гуцульська співанка, хоча вона ну, якби побудована за коломийковим розміром. Гуцульські співанки бувають також, як і пісні, ну, різнотипові і різножанрові, календарно-обрядові, родинно-побутові, співанки, хроніки, ну, все так, як в народних піснях. Вони передаються з покоління в покоління, продовжують писатися. В нас є люди, які, от і були люди, які склали ці співанки, і є люди, які зараз продовжують їх майстерно складати, іноді так під, під старовину, що навіть не, ну, важко розрізнити, чи це сучасний автор, чи це ще десь там два-три століття назад. От, ну, буквально я вам так наспіваю три куплети співанки хроніки, так як зараз війна і, і ця співанка, яка була ще у час Другої світової війни написана, вона актуальна, на жаль, і зараз. <clears throat> Ну, так, наприклад. Послухайте, люди добрі, що хочем казати, а ми хочем про Україну, про чужину співанку співати. Сумна хвиля наступила, сумна невесела, посумніли міста гори, посумніли села. Навік сонце слабо гріє, до нас не сміється, бо на нашій рідній землі кров ріками лється. Ну і так далі, щоб не забирати час. Пані Руслана вже знає про, про, про коляди і про все, що, що наші коляди і наші співанки дуже-дуже довгі, на двадцять п'ять-тридцять куплетів і так далі. Ще кілька слів про коляду. Коляда в нас з-поміж усіх регіонів України суттєво відрізняється. Ну, найперше, одягом, текстами. Це не важко загуглити, <laughs> щоб, щоб можна розрі-, розрі-, ну, побачити ту різницю. Наш колектив шкільний бере участь також в різноманітних заходах, абсолютно в різноманітних в конкурсах і обласних, і всеукраїнських, і ми також маємо гран-прі, перемагаємо і так далі. Ще хотіла сказати про говірку гуцульську. Вона в нас також дуже особлива, і коли ми співаємо співанки, то я завжди на цьому наголошую. Завжди наголошую, щоб були ну, такі закінчення, які мають бути притаманні нашій говірці, бо, бо це насправді дуже важливо. Тут ще попередньо виступаюча пані згадала про Гната Хоткевича. Хочу сказати, що Гнат Хоткевич, тікаючи від тодішнього режиму, опинився в нас у селі. І коли приїхав, то сказав, що я як роззявив рота, як приїхав сюди з роззявленим ротом, так і поїхав з роззявленим ротом. Він у нас тут створив гуцульський театр, з цим театром подорожував майже по всіх селах і містах України, а також у Польщі. Ну, про це треба приїхати і тут у нас почути. Всім дякую за увагу, дуже дякую за конкурс «Збережи мову і культуру своєї бабусі», тому що ми також там були призерами. І дай Боже нам усім продовжувати в тому ж дусі. Вибачте, що, що камери не... Бо я тут нарядилася в гуцульське вбрання.
Файно дякуємо. <laughs> Файно дякуємо, пані Василина.